Максим Кравченко показує нам, як працює система автоматичного відкриття дверей у їхньому укритті.
Замок отримав сигнал, що повітряна тривога, і він розблокувався. Коли пролунає зворотній сигнал, тобто відбій, замок заблокується і двері закриються. Замок складається основний, це пульт управління самим замком, де всередині знаходиться GSM-модуль, який керує самим замком. Тобто сюди надходить сигнал повітряної тривоги, через GSM-модуль відповідно находить на замок, і замок розблоковується. І навпаки.
Система працює в них понад місяць. Витрати на придбання та встановлення замка оплатила міськрада.
Ініціатива була міста, ми її підтримали. Для мене, як для голови ОСББ, це дуже зручний гаджет. Якщо я лишав приміщення на постійній основі відкрите, відповідно тут є матеріальні цінності, воно облаштоване, гарне, чисто, там, скажімо, і заходили різні посторонні люди, могли там щось викрасти або зробити якусь шкоду. Зараз це вирішує дві проблеми. Перше, це надає вільний доступ для мешканців, коли є дійсно в цьому потреба, і блокує двері, коли в цьому потреби ніякої немає.
Людмила з Іриною працюють поруч з укриттям. Кажуть, під час повітряної тривоги щоразу спускаються сюди, бо знають, двері відчиняються автоматично.
Вони автоматично відкриті для всіх. Для всіх, хто проходить повз цей будинок і є напрямок укриття, вони всі сюди знають і сюди йдуть.
Безпечно, комфортабельно, світло, тепло. І зараз набагато зручніше з автоматичним відкриванням дверей. Точно, да, йдеш і знаєш, що тут вже через минуту після тривоги двері вже будуть відкриті.
Мешканці будинку зробили ремонт у підвалі ще задовго до повномасштабного вторгнення за кошти, які накопичили на рахунку ОСББ. З початком війни лише доукомплектували бомбосховище необхідним. Тут є холодильник, вогнегасник, запаси води та їжі.
А в нас є запас бензину, є, у нас є таганок, у нас є газовий балон заправлений, який знаходиться там в іншому місці, на випадок, якщо потрібно, ми його сюди привеземо. У нас є генератор, да, він не потужний, він не потягне весь будинок, але він інверторний, він буде слугувати для того, щоб люди могли зарядити саме необхідне, це телефони.
Вінниця стала першим містом в Україні, де встановили систему автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги. Влітку такими замками обладнали бомбосховище шкіл та дитсадків. Потім взялися за висотки.
Система встановлюється за кошти місцевого бюджету. Також дає потреба в тому, проводиться заміну дверей, де вони в поганому стані. Встановлено більше 400 замків вже, там трошки більше. Десь по 50 з них ми ще працюємо, там немає зв'язку з провайдерами, щоб прокласти мережу. Ми переважно це по житловому фонду. В планах у нас орієнтовно там більше 600 об'єктів ми очікуємо, що буде облаштовано.
Обладнати систему в укритті за бажанням мешканців можуть в будь-якому будинку. Для цього потрібно звернутися до Вінницької міськради.